двадцять шостого лютого, коли зима ще так завзято боролася з весною і не хотіла поступатись, у Вараші відбулося свято Масляної. Цього разу масовий захід проходив на площі навпроти головного входу до стадіону «Ізотоп» і, незважаючи на негоду, зібрав багато бажаючих провести зиму. Впродовж святкування був організований ярмарок виробів ручної роботи, солодощів, гарячих напоїв. Працювала лісова кухня, смажилися рум'яні млинці та деруни. Працівниці виконкому, наприклад, частину коштів, виручених від торгівлі своєю домашньою випічкою, спрямують на благодійність. На організованих майстер-класах діти із задоволенням опановували мистецтво виготовлення солом'яних ляльок та оздоблення імбирного печива. Цікаву концертну програму з використанням народних традицій та звичаїв для глядачів підготували вихованці будинку дитячої та юнацької творчості.
Хвиля нова, пісня дружня, ми твоя Україна надія, ми твоя Україна надія.
Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще казала, буде пити, щоб Іванка не любити.
Думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, Василь вбирає.
Нехай мене поцілує запорозький козак, нехай мене поцілує запорозький козак, Запорожець іде.
Також відбулися веселі конкурси та козацькі забави. Визначилися, зокрема, переможці у швидкісному поїданні млинців з начинкою та піднятті гирі.
Один, сорок два, локоть опускать треба, сорок три, двадцять п'ять, двадцять шість, еще, двадцять вісім, двадцять шість, підтримуємо, сім, вісім, дев'ять.
Завтра, не знаю.
Какие сильные сегодня у нас мужчины!
одинадцять, дванадцять, молодець, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири,
двадцять чотири,
тридцять п'ять, тридцять шість, а тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят.
без пауз,
Желающих больше нет? Нет? Нет, последний.
У майстерності вокалу позмагалися п'ятеро мешканок міста під час популярного конкурсу караоке на Майдані,
Дивись на мене, край. Зимно, зимно на душі. Одну калину за вікном, стежину за столом, одну режину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одну за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Одна стежина за столом, одна стежина, що додому йшла сама.
Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Ти признайся мені, тільки тебе печалі, може, десь у сні, ти мої печалі, може, десь у лісах, ти стежина шукала.
Старі фотографії птахів розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
у якому перемогла дівчинка Поліна, назбиравши у капелюсі сто п'ятдесят одну гривню. Приємно здивувало те, що по завершенню свята Масляної територія була відразу прибрана. Тож наступного дня, мабуть, задоволена гарними проводами зима, нарешті відступила і надала дорогу весні.